Сьогодні розкажу, як робити ось таку силянку. Ось таку ніжну, красиву, за досить простою схемою. Може бути в будь-яких кольорах. Це є базова сітка, базова модель. За самою звичайною от ось такою схемкою ми будемо плести силянку. Ну що ж, приступаємо до роботи. Вітаю, мої любі учениці! Сьогодні ми розпочинаємо роботу над ось такою схемою силянки. Самої простої будемо однотонної силянки. Але я вирішила до неї додати невеличку родзиночку. А родзиночкою в нас будуть ось такі намистинки. Я їх поставлю ось тут, внизу. Тут я де позначила такі трошки цей. Ось це наша схемка. Схемка номер один. От нехай вона буде в нас номер один для початківців, щоб почати. Якщо ви освоїте технологію, то можна буде потім братися за, за складніші схеми. Е, в основі схеми лежить сіточка. Плететься однією голкою на, однією голкою на нитці. Е, бісер ми візьмемо одного кольору для початку, може бути будь-який на ваш смак і вибір колір. Ну і родзиночкою ми додамо трішки намистин. Отже, з чого ми починаємо? Давайте ще проаналізуємо схему. Дуже гарно на цій схемці показано, як у нас рухається ниточка. Ось тут я першу перекреслила, ну можна її робити, але не, ну, не обов'язково її тут робити. Так, ми почнемо з цієї, це у нас буде сама перша бісеринка. І від неї, бачите, тут гарно показано, куди у нас рухається ниточка. Ми наберемо для початку всю цю довжину, потім вже будемо е, сплітати. Зверніть увагу, що у нас, наприклад, ось ця намистинка, ось ця і ця. Через неї ниточка буде проходити двічі. Так само, коли будемо йти вже назад, у нас буде через цю намистинку, через цю. Це такі, як намистинки з'єднання. Так? Через які буде проходити наша ниточка двічі. Прошу на це звернути увагу. Отже, з чого ми починаємо? Почнемо з самої першої намистинки. Ми її набираємо на ниточку. Ниточку бажано використовувати, у мене поліарт сорок, але можна використовувати, звичайно, титан. Якщо зберете сто, бажано все ж таки вдвоє. Титан шістдесят або титан вісімдесят, в кого яка є. Отже, набрали одну намистинку, навколо неї я її називаю стоп-намистинка. Зав'язала звичайні класичні два вузлика, щоб нікуди нічого не совалося. Далі, крім неї, нам треба набрати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Потім одна велика, двадцять один, і ще три маленькі, двадцять один. Набираємо. Раз, два, три, чотири. Зверніть увагу, як я набираю. Я набираю і притримую зразу пальчиком. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Одну беру більшу, нашу родзиночку, і ще набираємо три для нашого хвостика. Тепер, якщо далі у нас по схемі, далі ми маємо пройти, повернути нитку і пройти ще раз через цю велику. Показую ось тут на рівній поверхні. Тобто ці три ми залишаємо і проходимо через велику. Якщо у вас невелика намистинка тут, то ви просто проходите через четверту. І в нас виходить ось такий красивий, бачите, трикутничок з трьох намистинок. Далі. Рухаємося далі ми вверх по схемі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Набираємо сім бісерин. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І проходимо у восьму. Тобто з цієї сторони відраховуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім через восьму знизу вверх. Пробуйте це зробити на столі, щоб було, може, зручніше видно. чотири. Отут у нас восьма. Дивіться, що я роблю. Я проходжу знизу вверх. І затягую. Мені зручніше це робити, звичайно, на, на, е, в руках. І я завжди фіксую. От я притримую цими пальцями і ниточку собі ось так фіксую. Тоді робота гарно, щільно все кубки тримається. Так, є вісім. Тепер наступні рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Набираємо п'ять. два, три, чотири, п'ять. три, п'ять. І в шосту. Тут теж рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, в шосту. В шосту. Проселили. Знизу вверх голка догори рухається до тої першої стоп намистинки. Так, і знову перекинула через пальчик. Тепер у нас залишається раз, два, три набрати через четверту намистинку і три через саму першу. Раз, два, три через четверту. І ще раз три. Раз, два, три. Через саму першу. Все, ми з вами повернулися до самої першої намистинки, яку ми набрали. От наш перший рядочок готовий. Перший рядочок готовий. Повертаємося на наступний ряд.
Раз, два, три, чотири. Для того, щоб повернутися на наступну. Набираємо чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться, у нас тут є три намистини. Ось де от вони. Три намистинки. Раз, два, три. Ми в середню з них, в другу, проходимо голкою зверху вниз. Є. Далі знову у нас три намистинки. Знову набираємо раз, два, три. І знову через середню. А тепер уважно. Трішки зараз у нас інакше. Тут у нас вже не три, не п'ять, так як було попередньо. А тут йде раз, два, три, чотири, а потім буде шість. Це для того, щоб гарно, гарно лягла ця вся схемка, тут береться чотири, тому що ми переходимо з, тут, бачите, ця частина у нас була три намистинки, а тут п'ять. І для того, щоб вирівняти, і вона не була крива, ми використовуємо зараз чотири і проселяємо все одно в середню. Бачите, у нас тут є п'ять, а я проселяю в третю. Далі, зараз ми набираємо шість, три, чотири, п'ять, шість і проселяю в четверту. Бачите, у мене три лишилося тут, три лишилося тут і проселяю в четверту. Є. Бачите, вже є другий ряд, майже повністю. Тепер нам залишилося зробити наш хвостик. Для нього ми набираємо раз, два, три, три звичайні бісеринки, четверту намистинку, якщо ми її використовуємо, і знову три. Підтягуємо всі намистинки до нашого виробу і три залишаємо і проходимо через намистинку знизу вверх. Ви можете просто використати будь-який інший бісер, просто по, по кольору, який вам подобається, поєднати. Наприклад, може бути чорна, чорна, чорна силянка і біла намистинка, може бути просто інший відтінок, якщо ви хочете, щоб не плутатися. Все, і далі знову рухаємося так, як ми рухалися. сім, п'ять, три, три. І так, і так у нас повторюватися будуть оці два рядки, ну, безліч раз, скільки вам буде потрібно. В середньому довжина силянки від тридцяти п'яти, нам потрібно по цьому краю, по внутрішньому, щоб було, до сорока п'яти сантиметрів. Залежить від обхвату шиї. Залежить від обхвату шиї. сім. Дивіться, я завжди собі перекидаю. Тоді дуже і тут собі фіксую, бачите, все стоїть отако на пальчику, досить, досить зручно. Звичайно, у кожного свій спосіб. Набираю п'ять, дві залишаю, проходжу в третю, набираю три Проходжу в середню знизу вверх, знов набираю три, проходжу в середню знизу вверх. Ось отак. Бачите, вже є два повноцінні ось такі красиві рядочки. Це далі ми далі рухаємося. Все те, що ми робили попередній ряд, попередній ряд. Набираємо чотири для повороту, чотири і проходимо в другу. Бачите, дуже гарно видно зараз. Зверху вниз. Потім знов набираємо три. Потім у нас іде чотири і шість. шість. Теж в середню. Бачите, вже веселіше. І для хвостика показую ще раз. три, намистинка і ще раз три. Під, тут єдиний раз, коли ми мусимо підтягнути повністю до верху. три залишаємо і через цю намистинку йдемо знизу вверх. Ось отак. І знову рухаємося догори. Набираємо сім, шість, сім. Проходимо в четверту з шести. Набираємо п'ять, проходимо в третю з чотирьох. І далі три і три. три, середню. І ще раз три, середню. Ось отак. І знову для повороту ми скільки набираємо? чотири. два, три, чотири. Йдемо вниз, уже рухаємося. Дивіться, зверніть увагу, я завжди перекидаю через пальчик, тоді робота виходить гарно, акуратно і дуже гарно, ніжно лягає. Ну що ж, потім я ще е, кінцевий результат, звісно, я вам теж зараз покажу. Успіху у роботі! Все вдасться! Отже, частина роботи зроблена і прийшов той момент, коли треба замінити нитку. Тобто продовжити нитку. Яким чином це робиться? От ми дійшли до цього, наприклад, моменту, залишився якийсь невеличкий кусок нитки, відрізок ниточки. Ми його лишаємо, я його просто витягнула з голки, заселяємо другу нитку в голку.
Яким чином продовжити, щоб було міцно і е, міцно закріпити? Що я роблю? Десь далі, ну тут немає значення, десь трошки далі за це місце, е, де в нас той хвостик торчить, я ось таким чином просто провожу е, нитку під е, цей і зав'язую вузлик. А можна й два. От, раз і два. І два. Далі проходжу голкою до того місця, де ми зупинилися. Проходжу раз голку, де у нас є ось оця ниточка. От, до цієї нитки, щоб вони стали паралельно одна одній. От, є. Тепер їх між собою також зв'язую. І в нас виходить дуже міцне кріплення. Все. Далі ми продовжуємо плетіння. Ці два хвостики тепер можна спокійно відрізати, вони вже нам не потрібні. Відрізаємо. І я ще їх чуть-чуть, але лишати їх треба невеличкі, і можна їх легенько, щоб уже остаточно трішки багато, якщо це, легенько їх можна от легесенько сірничком припалити. Все, бачите, нічого не видно. Тут ще чуть-чуть можна цей трошки більше припалити, але це треба робити дуже акуратненько. І все, і ми продовжуємо плетіння далі, до того, скільки у нас повинно вийти. Орієнтовна довжина силянки – це десь приблизно тридцять вісім сорок сантиметрів має бути по внутрішньому краю. Бачите, вона вже гарно починає заокруглюватися. От як покласти її на це, вона починає заокруглюватися, поки у нас не вийде оце наше коло навколо. Продовжуємо роботу.